Всім привіт, друзі! Серпень дарує нам цікаві серіальні новинки та нові сезони вже улюблених шоу. Про все це у новій добірці від КІНОСМАК. Але спершу трохи підтримки з вашого боку у вигляді вподобайки для цього відео та підписки на канал. І вриваймося у серіальний серпень. Відкриває добірку австралійський серіал «Втрачені квіти Еліс Гарт», прем'єра якого запланована на Amazon Prime Video 4 серпня. Сюжет цього міні-серіалу заснований на романі австралійської письменниці Голлі Рінгланд, який після виходу 2018 року встиг стати бестселером. Книга і власне серіал розповідають історію дев'ятирічної дівчинки на ім'я Еліс Гарт, яка після загибелі у пожежі батьків переїжджає на квіткову ферму до своєї бабусі Джун, де дізнається багато таємниць своєї родини. Коли ж їй виповнюється 20 років, у її житті знову трапляється трагедія, яка змушує дівчину тікати аж до австралійської пустелі. І там вона зустрічає харизматичного та небезпечного чоловіка. Ну а як без цього? Роман все ж таки. Звичайно, говорячи про цю прем'єру, не можна не зауважити, що роль бабусі Еліс Джун виконала крутезна Сігурні Вівер, тричі номінантка на Оскар, лауреатка Золотого глобусу та Бафта і, звичайно, культова Ріплі із серії шедевральних чужих. Головну ж героїню зіграла актриса Алісія Дебнем Керрі, яка відома за серіалами «Бійтесь ходячих мерців» та «Сотня».
Alice needs to understand what really happened.
How could you?
You need to fix this, June.
There's plenty of time to tell her the rest.
10 серпня Netflix презентує серіал, що має назву «Таблетка від болю». І ця новинка є дуже цікавою, адже сценарій тут заснований на реальних подіях, а справжнє життя – це найбільш непередбачуваний сценарист, на думку КІНОСМАК, звісно. У центрі сюжету серіалу альтернативна версія опіоїдної кризи, що стала однією з найсмертоносніших епідемій у США. Сценарій серіалу заснований на статті з журналу «Нью-Йоркер» «Родина, що збудувала імперію болю» Патріка Реддена Кіфа та книзі «Знеболююче. Імперія обману та походження опіоїдної епідемії в Америці» Баррі Мейера. У серіалі висвітлені історії усіх учасників подій, як жертв, так і злочинців, співробітників та власників фармацевтичної корпорації, що приховали інформацію про побічну дію препарату Оксиконтин, який викликав залежність. Роль президента цієї корпорації виконав Меттью Бродерік, американський актор та співак, лауреат двох премій Тоні, номінант на все, що завгодно – «Золотий глобус», Еммі, Греммі і ще, до речі, чоловік Сари Джесіки Паркер. Головну ж слідчу, що вела справу проти компанії, зіграла актриса Узо Удуба, що здобула популярність завдяки ролі у серіалі «Помаранчевий хіт сезону».
They know they are killing people.
Richard Sackler.
Hello.
You did a good job making all that money, sir.
Thank you.
Наступні прем'єри мають зацікавити молоде покоління. Є такі, до речі, серед кіносмакуючих. Відгукніться у коментах. Перша прем'єра – підліткове фентезі «Обраний» від Netflix, що виходить 16 серпня. Сюжет тут заснований на серії коміксів «Американський Ісус» Марка Міллара і розповідає історію хлопця на ім'я Джоді, який несподівано виявляє у себе здібності Ісуса Христа і тепер має допомагати людям та протистояти дияволу. Але ж герой всього лише підліток, і йому б хотілося не оце все, а просто сподобатись дівчинці, яка подобається йому. Прем'єра друга від Amazon Prime Video, серіал «Притулок Гарлана Кобена», що має жанр підліткового кримінального трилеру і відзнятий за серією бестселерів американського письменника Гарлана Кобена. Знову у центрі сюжету хлопець, звати якого Міккі. Після смерті батька він опиняється у містечку Каслтон, що у штаті Нью-Джерсі. У його новій школі таємниче зникає учениця, тож підліток починає своє розслідування. І у процесі дізнається багато страшних таємниць, що приховує маленьке тихе містечко.
Друзі, підписуйтесь на КІНОСМАК у Телеграм, адже там публікуються посилання на перегляд українською усіх фільмів та серіалів, що оглядаю у добірках. Лінк в описі відео. Український ютуб канал про кіно потребує вашої підтримки. Тицніть вподобайку, напишіть розгорнутий коментар та підпишіться на канал. Це неймовірно мотивує до розвитку. А якщо у вас є можливість задонатити будь-яку посильну суму, ви можете це зробити за посиланням в описі відео. Шалена дяка вам за будь-яку підтримку.
Увага любителям історичних драм! Серіал «Зимовий король» від MGM стартує 20 серпня. За основу сценарію проєкту була взята сага про короля Артура, серія з трьох книг англійського письменника та репортера Бернарда Корнуела. Сценарій першого сезону серіалу, відповідно, написаний за першою книгою та розповість про бастарда короля Утера, воєначальника Артура, який опиняється у вирі міжусобних війн після смерті свого батька. Над проєктом працювали сценаристка Кейт Брук, що відома своєю роботою над серіалами «Медичі» та «Сага о Форсайтах», та режисер Отто Батхерст, який працював над деякими епізодами «Гострих картузів» та «Чорного дзеркала». Головну роль у серіалі виконав Ієн де Кескер, шотландський актор, найбільш відомий за роллю Лео Фіца у серіалі «Агенти Щит».
It's easy to divide a country. The hard task is putting it back together.
Напевно, однією з найочікуваніших новинок серпня є серіал від Disney, що виходить 23 серпня і має назву «Асока». Спін-офф популярного «Мандалорця» сфокусується на персонажі на ім'я Асока Тано, яка в минулому була ученицею Енакіна Скайуокера. Це той, що перейшов на темну сторону і став Дартом Вейдером. Персонаж Асока Тано знайомий глядачам, які дивилися другий сезон «Мандалорця». І ось тепер сольна історія, де Асока відправляється на пошуки гранд адмірала Трауна, щоб дізнатися про місце знаходження зниклого джедая Езри Бріджера. Творцями серіалу стали ті самі Джон Фавро та Дейв Філоні, що працювали над «Мандалорцем». Та й головна актриса так само перекочувала звідти. Розаріо Доусон повернулась до ролі Асоки Тано, тепер вже у сольному проєкті. Треба сказати, що це й добре, адже акторка досить яскрава і знана своїми ролями у таких хітах, як «Місто гріхів» та «Шибайголова». А загалом, на думку КІНОСМАК, уся франшиза «Зоряних війн» була спримітизована, коли потрапила до рук Дісней. Начебто і найочікуваніший серіал місяця, а наче й не дуже. Серпень справді виявився різножанровим. І на черзі у добірці детективний трилер «Вбивство на краю світу» від FX та Hulu, прем'єра якого запланована на 29 серпня. Мільярдер відлюдько запрошує 12 людей на ретрит до свого розкішного маєтку. Серед них молода дівчина-детектив-любитель. Як думаєте, що далі? Правильно, одного з гостей знаходять мертвим, і головна героїня починає своє розслідування. До речі, цю головну героїню зіграла зірка серіалу «Корона» Емма Корін. І взагалі творці серіалу обіцяють зацікавити нас принципово новим образом детективині. Тобто, друзі, дійство не має бути схоже на детективи Агати Крісті та усіх інших популярних представників жанру. Оце так заявочка. Тре дивитись. Друзі, не перемикайте, адже далі дайджест нових сезонів улюблених серіалів, що виходять у серпні 2023 року. 2 серпня на Apple TV виходить третій фінальний сезон серіалу «Ритміка», що розповідає історію домогосподарки з 80-х Шейли, яка вирішила покінчити зі своїм рутинним життям, відкривши для себе світ аеробіки. 3 серпня – дата прем'єри другого сезону підліткової романтичної драми від Netflix «Коли завмирає серце», у якому прихильники шоу матимуть змогу спостерігати за розвитком стосунків Чарлі та Ніка. Дуже простенька, місцями сльозлива історія набула неабиякої популярності, і вже відомо, що серіал продовжили на третій сезон. Другий сезон спортивної біографічної драми від HBO «Час перемагати. Піднесення династії Лейкерс» стартує 6 серпня. В серіалі йдеться про історію баскетбольної команди Лос-Анджелес Лейкерс, особисте та професійне життя її зірок. Другий сезон висвітлює події, що відбувалися з 1980 по 1984 роки. 8 серпня Hulu презентує третій сезон комедійного детективу «Убивство в одній будівлі». Серіал розповідає про трьох сусідів, які просто фанатіють від усіляких злочинів. Тож у третьому сезоні ця трійця детективів-любителів, ролі яких, до речі, виконують Стів Мартін, Селена Гомес та Мартін Шорт, візьмуться за розслідування нової справи. 13 серпня виходить сьомий сезон серіалу «Мільярди» від Showtime. Шоу продовжує тримати високий рейтинг. Історія про великі гроші, владу, високі ставки, чесність та підлість продовжиться у новому сезоні, де мільярдери стануть більш публічними та спробують посилити свій вплив на суспільство. Прихильникам жанру наукової фантастики не сумувати. Вже 23 серпня на вас чекає прем'єра другого сезону серіалу «Вторгнення» від Apple TV. Перший сезон отримав суперечливі відгуки.
І скоріше був експозицією до другого. Тобто в ньому більше змальовувалось те, що вторгненню передувало, і багатьом глядачам було нудно на це дивитись. Лишається сподіватись, що у другому сезоні динаміки буде набагато більше. Завершує серпневу добірку від КІНОСМАК фентезійна супергеройська драма. Третій сезон серіалу «Рагнарок» вийде на Netflix 24 серпня. Сюжет серіалу заснований на норвезькій міфології, але дія перенесена у наші дні. Підліток на ім'я Магне, що живе у маленькому норвезькому містечку Едда, виявляє у себе надприродні здібності, які властиві богові грому Тору. Тож у третьому сезоні, який має стати фінальним для шоу, хлопчина продовжить застосовувати їх у боротьбі з могутніми ворогами. Друзі, шалена дяка вам за перегляд. Підписуйтесь на КІНОСМАК усюди, щоб бути у курсі найсмачніших кіносеріальних новинок. До зустрічі у нових відео.